Вітаємо всіх наших юних телеглядачів у програмі «Дитячий світ». І сьогодні ми помандруємо до справжньої казки, яку влаштували вихованці дитячого музичного театру «Ліра», що у Черкаському центрі дитячої та юнацької творчості.
Где это было, когда это было, в детстве, а может, во сне? Аист на крыше гнездо для любимой свил по весне. Чудился мне он из странствий от дальних, символом летной любви. Люди, прошу, не спугните случайно аиста вы. Люди, прошу вас, потише, потише, войны пусть гинут в огне. Аист на крыше, аист на крыше, мир на земле. Аист на крыше, аист на крыше, мир на земле.
Сьогодні особливий день для вихованців театру, адже вони демонструють все те, чого навчилися за цей рік. А деякі взагалі цього року є випускниками колективу, і для них цей концерт дуже важливий.
Після концерту враження дуже щасливі, тому що ми стільки над цим працювали цілий рік. Е, На кожну репетицію приходили, старалися. Іноді були недоліки, але ми все це замаскували, і в нас дуже добре вийшло.
Скажи, будь ласка, що ти відчувала, коли ти на сцені виступала?
Е, Деяку тривогу, щоб нічого не забути, але, е, але і зало- задоволення, тому що ем, це якби е, результат твоїх е, старань і дуже приємно.
Розкажи, будь ласка, чому ти любиш виступати на сцені?
А чому я люблю виступати на сцені? Тому що це водночас цікаво, е, якби мо- екстрим. Е, тим паче я люблю і танцювати, співати, е, і акторська гра, вона так добре в мене виходить.
Снова костром раскаленного лупят зенитки три ночи, три дня, а в гимнастерке на снимке ты обнимаешь меня, как эти тучи в голубом напоминают море, напоминает старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где Мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс в миноре.
Це адреналін, це задоволення. Е, Тобі це подобається, ти не хочеш, е, тобі нема бажання виходити з сцени далі. Але
Розкажи, будь ласка, а які в тебе були емоції перед виступом?
я вела себе спокійно, <laughs> не переживала. Вісім, розумієш, сьогодні зрозуміла, що вісім років в мене пройшли немарно. І вже нема такої м, страху, що ти вийдеш, тобі щось не вийде, ти вже відчуваєш себе впевненою.
За що ти любиш свій театр?
За чудову атмосферу, за друзів, за відвертість, щирість педагогів. Адже ну, вони для нас замінюють нам в цей час тата і маму. Е, Просто домашня атмосфера.
Я бы хотела нарисовать мечту. Солнце и ветер, молнию на лету. Я бы хотела нарисовать полет, ветер свободы, что меня вдаль несет. Вместо слез нарисовать цветы, вместо разлук мосты, вместо утрат мечты. Но красок нет, чтоб возвратить рассвет, чтобы каждой минуте вслед не говорить прощай.
Інна Сапожникова прийшла сьогодні поболівати за сина Лавріна. Мати семирічного артиста розповідає, задоволена успіхами своєї кровиночки.
Дуже приємно дивитися, коли твоя дитина чимось займається. От він і співав, і розповідав е, вірш. Е, Взагалі це дуже цікаво спостерігати е, над роботою е, діток, як вони займаються, вони захоплено, е, цікаво. Ось якраз причину про нього сказали. Е, Це захоплює, це справді захоплює, ніби поринаєш у світ дитинства разом зі своїми дітьми.
А, а ваш син перед концертом хвилювався?
Ви знаєте, абсолютно ні. Я не спала півночі, переживала, як він буде розповідати, а він зовсім не хвилювався. Дитина була впевнена повністю в собі. І я думаю, це завдяки е, педагогам, які готували його до цього свята.
Как-то летом в пол второго Мише встретилась корова. Он задумался всерьез, постоял и произнес: Вы цветы жуете летом, но однако же при этом мне святого молока Не давали вы бока? Удивляется корова. Ну и что же здесь такого? Вам цветное молоко — это просто и легко. Принесу, даю вам слово. И пошла пастись корова, может, день, а может, сутки, ела только незабудки. Ела, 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 ела и сказала: Плохо дело, ничего не помогло. Молоко белым-бело, да. Корова промычала. Нужно все начать сначала. И до вечера во вражке ела желтые ромашки. Ела, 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 ела и сказала: Плохо дело, ничего не помогло. Молоко белым-бело. Может, что-то здесь не так? Может, кушать красный мак? Красный мак она поела и сказала: Плохо дело, ничего не помогло. Молоко белым-бело. Ах, промолвила корова, я, наверное, нездорова. Не пойти ли мне к врачу? Я проверить захочу. Что ты, милая корова, ты у нас вполне здорова. Никуда ты не ходи, на меня ты погляди. Как у нашего Мишутки глазки, словно незабудки, золотистые кудряшки, словно в поле ромашки, щечки, словно маков цвет, не Мишутка, а букет. Улыбается корова. В самом деле я здорова, мне приятно и легко. Я пошла по молоко.
А ось сам Лаврін розповідає, перед виступом, на відміну від мами, не хвилювався, а до дитячого музичного театру «Ліра» прийшов, бо йому подобається читати вірші та співати. Що тобі найбільше сподобалось?
Танцювати і співати.
А чому?
Е, потому що я люблю співати, танцювати. Бо я знаю багато пісень.
На звітному концерті юних акторів та співаків зала була заповнена ущент. І незважаючи на те, що батьки іноді заважали власним дітям виступати, молодша, середня та старша групи відзвітували чудово. Керівник музичного театру «Ліра» Каріна Атамась розповідає, зібрати всі творчі напрацювання в один великий концерт було непросто, але вона вдячна всім батькам та колегам, які її підтримували, адже творча мама дуже любить своїх театральних діточок.
Підготовка відбувалася дуже сумбурно, скажімо, знаєте, е, важко зібрати трішки дітей, розумієте, одні хворіють, ті до бабусі, тим паче, що у нас так випало, що перед святами всі генеральні репетиції відбувалися. Тому, але нам, я думаю, що нам вдалося все-таки зібратися і зробити цей чудовий концерт.
Розкажіть, за що ви любите своїх дітей?
Е, Коли я приходжу на роботу, знаєте, і оці очі Каріна Миколаївна біжуть до мене, обіймають, особливо малеча, постарше вже дітки, вони ну, такі більш серйозні, більш там добрий день, а малі біжать, обнімають з усіх сторін, з ніг збивають. Ну як можна не працювати з такими гарними дітьми?
А юні вихованці театру «Ліра» навперебій діляться враженнями після виступу та відкривають таємниці про власні мрії.
Це було дуже цікаво, тому що всі керівники цього театру дуже хвилювалися за нас, і ми теж хвилювалися, але це було дуже весело.
А які в тебе враження після концерту?
Дуже великі, дуже щасливі, тому що це вже це дуже, ну, я вже тут четвертий рік займаюся, і це для мене просто перемога над собою, що я тут е, навчаюся.
А за що ти любиш свій театр?
Я люблю за те, що тут я можу з задоволенням провести свій вільний час.
Це як нібито ти потрапляєш в каз- в казку. Я люблю читати, люблю казки. І от на сцені я нібито потрапляю в казку. Я сама героїня казки.
Розкажи, за що ти свій театр любиш?
Театр? Ну, коли я була маленька, у мене була мрія піти в театр. Піти. І я люблю дуже розказувати вірші, у мене це гарно виходить. І я хочу розвивати.
А в майбутньому ти мрієш стати акторкою?
Ні.
А ким ти хочеш стати?
Журналістом. Від концерту позитивні, гарні. Мені сподобалось, тому що ми гарно виступили. Ми не забули, ну, я нічого не забула. Я задоволена.
Начинаем бег на месте, выигравши даже начинающих. Красота среди бегущих, первых нет и отстающих. Бег на месте общепримиряющий. Красота среди бегущих, первых нет и отстающих. Бег на Всеобщепримиряющий.
Нехай творчі бажання юних і талановитих акторів обов'язково здійсняться, і ви, юні наші телеглядачі, вірте у здійснення власних мрій. З вами була програма «Дитячий світ». До нових зустрічей!